Вітаю всіх, хто зараз на каналі Розділ на ніч. Кожного вечора о двадцять першій тридцять тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Чесно кажучи, я в шоці, як вистрелили два останні відео. За це дякую всім, хто дивиться, підписується, ставить вподобайки і коментує. Отож, потихеньку-помаленьку прямуємо ми до закінчення глупотиного стендапу. Сьогодні глупота буде, як завжди, верзти якісь дурниці, але обґрунтовано, посилаючись навіть на Святе Письмо. А чи могло бути інакше, коли сама Рамнузія, доглядачка всіх людських справ, настільки зі мною одностайна, що так само, як і я, дуже вороже ставиться до мудреців і, навпаки, дурням приносить блага навіть у вісні? Пригадаймо хоча б афінського полководця Тімотея, прозваного Щасливим. Про нього навіть прислів'я склали: мисливець спить, а дичина сама до тенет скаче. Про мудрих говорять навпаки, що вони народилися, коли місяць був на ущербі, тобто на них чекає тяжке життя, що їздять на сияновім коні, тобто їм ні в чому нема удачі, що мають толузьке золото, тобто їхнє щастя неміцне. Але годі, припиняю вже користуватися прислів'ями, бо чого доброго подумають, що я украла їх зі збірки мого друга Еразма. Фортуна менше любить розсудливих, а більше відважних, тих, що часто повторюють або пан, або пропав. А тому, куди не поглянь, мудрі все бідують, всюди терплять голод і злидні, живуть всіма зневажені й у неславі. А все через мудрість, яка робить людей боязкими. Тим часом дурні лопатою гроші гребуть, займають високі державні посади, одне слово, розкошують на всю губу. Якщо хтось вважає себе щасливим, коли подобається знатним мужам, коли має змогу крутитися серед натовпу повбираних і позолочених кумирів, то навіщо такому мудрість, яка в цих людей не в пошані? А якщо говорити про накопичення багатств, де в біса візьметься в купця прибуток, коли буде слухатися мудрості? Адже такий купець не допустить клятвопорушень, червонітиме, коли спіймають на брехні, надаватиме великого значення дурничкам, яких мудреці понавигадували стосовно крадіжок і лихварства. Далі, якщо когось ваблять церковні почесті та прибутки, то хай знає, що осел або буйвол досягне їх швидше, аніж мудрець. Якщо ти шукаєш утіх, то знай, що дівчата й молодиці, про яких я вже багато говорила, всім серцем віддані дурням, а від мудреця втікають і стороняться його, немов скорпіона.
Нарешті всі, хто вирішив провести час приємно й весело, виганяють зі свого гурту передовсім мудреця, а на його місце люб'язно приймають першого ліпшого нікчему. Коротше кажучи, куди не повернись, до первосвященників, до державців, до суддів, до магістрату, до друзів, до ворогів, більших чи менших, всюди потрібні гроші. А оскільки мудрець їх зневажає, то й його також завжди всі уникають. Хоч похвалам на мою адресу немає меж, але треба ж колись закінчувати промову. Тому перестаю говорити, ще тільки розкажу в кількох словах, як багато великих мужів прославили мене і в творах, і ділами своїми. Інакше можна нівроку подумати, що я, немов остання дурепа, сама себе лише вихваляю, а жалюгідні буквоїди-законники, чого доброго ще й наклеп зведуть, що мені нема на кого послатися. Тож піду за їхнім прикладом і почну цитувати всіх, кого заманеться без розбору. Почну з відомої всім істини, яка вкладена у прислів'я: коли чогось бракує, вдайся до вигадки. Більш дохідливо це висловлено у рядку, яким повчають дітей. Хочеш бути мудрецем, дурника вдавай із себе. Отож ви самі тепер, гадаю, зрозуміли, яке велике благо глупота, якщо навіть оманлива її тінь і просте наслідування заслужило такої похвали від учених мужів. Але ще відвертішим виявилось вгодоване й випещене порося з череди Епікура, яке радить до серйозних справ підмішувати глупоту, даремно тільки додаючи слово «ненадовго». Подібне знаходимо в цього філософа в іншому місці. Солодко часом пожити безтямно. Ще далі говорить, краще здаватися шаленцем і бовдуром, аніж мудрецем буркотливим. Або в Гомера, як тільки поет не хвалить Телемаха, разом з тим часто називає його дитям нерозумним. Цим самим прізвиськом, ніби приємною відзнакою, охоче нагороджують дітей та юнаків і трагіки. А чим, власне, є свята поема Іліада, як не сваркою дурних царів і народів? Далі. Що може бути виразнішим за похвалу, яку мені висловив Цицерон? Весь світ наповнений дурнями, сказав він. І справді, хто може заперечити, що ширше розходиться те благо, яке цінніше? Але, можливо, для християн наведені авторитети непереконливі. Тому звернімося до свідчень Святого Письма і спробуємо з його допомогою підтримати або, як кажуть вчені, апрофондувати мої вихваляння. Та спочатку запитаємо дозволу в теологів, а, а коли дозволять, то вже й почнемо цю надто важку справу.
Недоречно знову звертатись по допомогу до геліконських муз, бо для них це питання чуже. Ліпше, мабуть, самій прикинутись теологом і таким чином продиратися крізь нетрі теології. Добре було б для цієї справи запросити з Сорбони також душу Скота, колючішу від їжака чи дикобраза, і попросити, щоб вона хоч на часинку вселилася в мене. А потім хай знову переселяється до кого завгодно, хоч до ворони. О, якби то я могла прибрати інший вигляд і вбратися у теологічні шати. Боюсь тільки, щоб хтось, коли побачить у мені стільки теологічної вченості, не звинуватив раптом у крадіжці, ніби я нишком пограбувала скрині наших вчених теологів. Але хай вас не дивує моя певна обізнаність в теології. Я так довго дружу з теологами, що встигла перейняти дещо від них. Адже навіть фіговий бог Пріап запам'ятав декілька грецьких слів, які підслухав ненароком, і записав, коли господар промовляв їх уголос. Та й Лукіанів півень після довгочасного спілкування з людьми навчився людської мови. А тепер, за щасливих прикмет, вже й до справи. Так от, Еклесіасті в першій главі записано «Число дурнів безмежне». Говорячи про таку кількість дурнів, чи не здається вам, що автор мав на увазі всіх смертних? За винятком хіба що небагатьох, яких ніхто ніколи й не бачив. Ще відвертіше висловився щодо цього Ієронім у десятій главі. Дурнем, каже він, стає всяка людина від власної мудрості. Цей святий приписує мудрість лише Богові, а всім людям залишає глупоту. Про це саме є в нього й далі. Хай ніхто не хвалиться своєю мудрістю. А чому ти, любий Ієроніме, не дозволяєш людині хвалитися своєю мудрістю? Тому, відповідає він, що в людині нема мудрості. Та повернімося до Еклесіаста. Марнота марнот і все марнота, вигукує він. Як ви гадаєте, чи не мовиться тут, що все життя людини є лише забавкою глупоти? Чи ці слова не є блискучим доказом вже згадуваних слів Цицерона про те, що світ дурнями наповнений? Далі в Еклесіасті знову мудро сказано: дурень міниться, як місяць, а мудрий залишається постійним, як сонце. Чи це не натяк, що весь рід людський дурний і лише один Бог гідний називатися мудрим? Під місяцем треба розуміти певну людську природу, а під сонцем джерелом світла Бога.
Цей вислів цілком узгоджується зі словами Христа, наведеними в Євангелії, де він забороняє називати добрим будь-кого, крім Бога. Якщо ж дурним є всякий, хто не мудрий, а всякий добрий, на думку стоїків, є мудрим, тоді неодмінно випливає, що всі люди дурні. Далі Соломон у п'ятнадцятій главі говорить: «Глупота – радість для дурня». Це повинно означати, очевидно, що без глупоти нема в житті нічого приємного. Подібне знаходимо також в іншому місці. Хто примножує знання, примножує скорботу, бо у великій мудрості багато печалі. Цю ж думку, але ще відвертіше, висловлює славетний проповідник і в сьомій главі. Серце мудрих там, де сум, а серце дурнів, де веселість. Тож не дивно, що навіть Соломон не обмежився ґрунтовним вивченням мудрості, а розважливо познайомився й зі мною. Якщо ж мені не вірите, то ось вам його власні слова з першої глави. І віддав я серце моє тому, щоб спізнати мудрість і науку, оману і глупоту. Зверніть увагу, глупота згадується на другому місці, яке вважається більш почесним. Так записано в Еклесіасті, так і по церквах заведено, ви самі це добре знаєте. Перші будуть останніми, а останні першими, гласить євангельська заповідь. Про те, що глупота переважає мудрість, засвідчує також відомий церковний письменник у главі сорок четвертій. Але, клянуся Гераклом, я наведу його слова лише в тому разі, коли допоможете мені своїми відповідями, як це робили Сократові співбесідники у Платона. Так от скажіть, будь ласка, що слід більше приховувати – рідкісне й коштовне чи звичайне й дешеве? Чому ви мовчите? Ну що ж, коли не хочете говорити, відповість за вас грецьке прислів'я. Щербатий глечик можна й за порогом лишити на ніч, ніхто не вкраде. А щоб хтось не надумав безбожно заперечувати, нагадаю, що цей вислів наводить сам Арістотель, бог наших учених теологів. Ну, а тепер похваліться, хто з вас такий дурний, що коштовності й золото на порозі лишає. Присягаюсь Гераклом, такого дурня не знайти. Ці речі ви зберігаєте у внутрішніх покоях, до того ж у найпотаємніших кутках залізних скринь, а всякий непотріб кидаєте на виду.
Отже, все, що дорожче, приховується, а що дешевше, виставляється. Але ж апостол, на якого часто посилаюся, забороняє приховувати мудрість. Людина, яка приховує глупоту, говорить він, краще за людину, яка приховує свою мудрість. З цього випливає, таким чином, що мудрість дешевша від глупоти. Святе Письмо визначає в дурневі як позитивну якість простодушність, в той же час про мудреця сказано, що він всіма гордує. Так, принаймні, я розумію слова з Еклесіаста, глава десята. Через свою недотямкуватість дурень, кого на вулиці не устріне, всіх вважає за дурнів. Хіба це не є ознакою виняткової простодушності? Адже цим він прирівнює себе до інших, тобто приписує їм свої власні гідності, а, а хто не вважає себе гідним похвали? Тому і не посоромився великий цар сказати про себе у главі тридцятій «Я найдурніший із людей». Так само й апостол Павло у посланні до Коринфян охоче погоджується назвати дурнем себе. «Я кажу нерозумно, навіть більше». Він мов би вважає ганебним поступитися комусь у глупоті. Чую, здіймають вже крик всілякі греки, готові, ніби ворони, виклювати очі новітнім теологам за те, що вони напускають туману своїми примітками до Святого Письма. До цієї череди, якщо не альфою, то певно бетою, належить і мій друг Еразм, якого з прихильності до нього згадую тут частіше за інших. О, як по-дурному ти, Моріє дуросте, зрозуміла вислів Павла, скажуть вони. Адже апостол зовсім не те хотів сказати, що тобі приверзлося, він аж ніяк не хотів сказати, що його слід вважати дурнішим за інших. Сказавши, вони є слугами Христа, і я теж, апостол Павло, певно, збагнув, що дещо себе принизив. Тож, аби довести, що в євангельській службі він не тільки рівний всім іншим апостолам, а й переважає їх, додав «я більшою мірою». Але, щоб це не здалося комусь бахвальством, апостол вирішив приховати свою думку, видавши її за думку глупоти. Бо на дурнів, за правду, ніхто не ображається. Та я не хочу сперечатися й доводити справжнє значення наведених слів Павла. Хай думають що завгодно. Я ж піду слідом за великими, огрядними, товстими, всюди шанованими теологами. Більшість наших докторів, клянуся Зевсом, згодна ліпше помилятися з ними, ніж бути однієї думки з тримовними, чи як тепер їх ще називають греками, навіть якщо останні й мають рацію. Бо наші доктори цінують цих греків не більше, ніж граків.
Але особливо постарався один вельми славний теолог, ім'я якого свідомо замовчую, щоб не дати приводу нашим гракам послатись на грецьке прислів'я про осла з лірою. Він цілком по-магістерському й по-теологічному пояснив слова «я кажу нерозумно навіть більше». Їхньому тлумаченню присвячено цілу главу, а до неї потім додано ще нові пояснення. Я наведу його слова, зберігаючи не лише форму, але й зміст. «Я говорю, немов божевільний, – каже він, – бо порівнюючи себе з псевдоапостолами, здаюся вам нерозумним, але ж я здавався б іще нерозумнішим, якби поставив себе вище за них». Дякую вам за те, що дослухали до кінця. І ще раз величезна подяка тим, хто проявляє активність на каналі. Повірте, це неймовірно мотивує. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.